Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка з'явилася на офіційному сайті Д П Документ щодо видачі паспортів, а також кілька важливих запитань і відповідей на них щодо нової устави. Що з людьми, які заїхали ще до початку війни? До якого числа продовжаться ваші документи, чи продовжаться вони взагалі? Чи є в новій уставі якісь обмеження для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, як попередньо про це говорилося? Тому дуже рекомендую подивитися і послухати уважно це відео, підтримати його лайком, репостом, ну і, звичайно, більшість з вас дивиться без підписки. Дуже би хотілося, щоб ви підписалися на канал і, звичайно, далі слідкували за цими новинами, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Тому лайк, репост, підписка і, звичайно, коментар. Дякую всім за вашу активність і за вашу підтримку. Сьогодні з'явилася інформація на офіційному сайті Д П Документ, я хочу з вами нею поділитися. Увага! В тестовому режимі ми відновлюємо видачу готових документів. Для попередження і недопущення перевантаженості системи та повторних технічних збоїв видача буде відбуватися в першу чергу соціально вразливим категоріям громадян та після повторного отримання ес ем ес повідомлення про готовність паспортів для видачі. Осіб, які чекають видачу готових документів, просимо дотримуватись правил. Мати ес ем ес про готовність паспорту, отриманих після двадцять п'ятого квітня, пред'явити документ, що посвідчує особу заявника, в тому числі є паспорт у додатку «Дія», пройти процедуру верифікації та перевірити персональні дані. Ось така інформація з'явилася сьогодні вже на Д П Документ. І я сподіваюся, що з понеділка люди, які очікують на видачу паспортів, зможуть їх отримати. Сподіваємося, що так і буде. Ви вже знаєте, що є проект устави щодо продовження тимчасового захисту для українців на території Польщі. Це важливий документ, тому що всі українці, які зараз на території Польщі, переважно всі дев'яносто вісім відсотків живуть за цією уставою, тому що вона продовжує і легальне перебування, всі права і допомагає громадянам України комфортно себе почувати на території Польщі. Отже, в проєкті устави про тимчасовий захист зазначено, що термін статусу Укр буде продовжено до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. І що коли людина захоче з статуса Укр перейти на карту побиту, таке можна буде, і в такому випадку карта побиту буде отримана на три роки. Досить часто останнє запитання – це: Саша, чи є в новій уставі якісь обмеження для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років? Чому? Тому що багато хто висловлювався на цю тему і говорили, що в новій уставі таке може з'явитися, якісь обмеження, можливо, якісь нюанси або якась згадка про чоловіків, мобілізаційного віку, які, можливо, будуть в чомусь обмежені. Так ось, перечитавши всю уставу, немає там згадки про якісь обмеження для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Там нема такого пункту, якогось винесеного за дужки чи в самій уставі, щоб там про це згадували. Тому нічого в новій уставі про якісь обмеження для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років немає. Наступне також дуже важливе запитання, Саша, що з людьми, українцями, які зараз на території Польщі, але заїхали вони ще до початку повномасштабної війни в Україні. Так ось, ці люди теж мають право перебувати на території Польщі, їм нічого не загрожує, в них не буде депортації, їм не загрожують ніякі штрафні санкції, тільки те, що вони не можуть подорожувати, наприклад, по Шенген-зоні. Вони не можуть собі спокійно, вільно пересуватися по всіх країнах, виїжджати, заїжджати, виїхати з Польщі, наприклад, в Україну і повернутися по тих самих документах теж, на жаль, не вийде. Були, звичайно, випадки, коли люди, маючи карту побиту, протерміновану, не подавалися на іншу карту побиту і з тою протермінованою картою виїжджали з Польщі в Україну і поверталися по цій карті протермінованій в Польщу. Таке було. Але тут гарантії такої, що так воно і буде далі, немає. Перебувати на території Польщі можна, працювати на території Польщі можна, пересуватися на території, по території Польщі можна, нічого вам за це не буде, але виїжджати, заїжджати чи отримувати якісь бонуси, плюшки по статусу Укр теж неможливо, тому що ви заїхали до війни і ви не мали можливості отримати цей статус. Я, до речі, в описі залишу посилання на проект нової устави, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. Це офіційний документ, він вже є, там зараз буде голосування Сейм, Сенат, підпис президента. Якщо це все відбудеться, вона в такому вигляді і вступить в дію. Ще одне, що важливо по цій уставі. Я на початку згадав, що можна буде отримати карту побиту на підставі статуса Укр. Введено спрощений порядок подання заяви на карту тимчасового побиту для осіб зі статусом Укр. Зміни передбачають, що отримати карту тимчасового побиту зможе громадянин України, який або яка заповнить та оновить усі необхідні дані в базі даних ПЕСЕЛЬ Укр. Подасть електронну заяву на отримання карти побиту до воєводи. Заявки подаватимуться тільки в електронному вигляді. Мав мала активний статус Укр станом на четверте нуль третє двадцять четвертого року та матиме його на дату подання заявки. Мав мала безперервний статус Укр щонайменше протягом триста шістдесят п'ять днів. Усіх громадян України з ПЕСЕЛЬ Укр, які подаватимуть заявки на карти побиту, перевірятимуть Агентство внутрішньої безпеки, прикордонна служба та поліція. Після успішного проходження всієї процедури особи отримують карту побиту на три роки з поміткою «Попшедньо посядал охорони часово». Раніше мали тимчасовий захист, так це перекладається. Отже, бачимо, дійсно є в цій уставі те, що попередньо обговорювалося, що люди зі статусом Укр зможуть отримати карту тимчасового побиту.
Добре це? Звичайно, що добре, тому що таким самим люди продовжать своє легальне перебування. І, наприклад, зараз ті люди, ті українці, які є на території Польщі, і вони ще заїхали до початку повномасштабного вторгнення в Україну, то їм дуже рекомендую також зробити карту побиту. Тобто саме простіше – це мати роботу. Я сподіваюся, що всі, хто ще з того моменту перебуває на території Польщі, вони мають роботу і вони можуть собі зробити карту побиту на будь-яких підставах, але в першу чергу це робота. Зробити собі карту побиту по роботі і не переживати за продовження. Тому що оце останнє продовження тимчасового захисту. Потім, як бачимо, вже будуть карти побиту. І якраз по статусу Укр ви зможете зробити собі карту побиту, а вже по протермінованих документах, по яких ви заїхали ще до початку війни, вони не будуть продовжені і вам треба буде тоді легалізуватися. Тому краще вже це почати, вже почати легалізовуватись, податись на карту побиту. Ну і так само забирають одноразову допомогу триста плюс, яка надавалася громадянам України, коли вони реєстрували перший раз песель Укр. Тобто приїжджали з України, втікаючи від війни, і була одноразова допомога триста плюс. Зараз цієї допомоги вже також не буде. Це основні такі зміни, які плануються і які, скоріше за все, на відсотків дев'яносто дев'ять і будуть. Можливо, певні якісь ще штрихи в цьому будуть. Сподіваюся, але думаю, що ні, так вона і в такому вигляді, як є, так вона і буде прийнята. Питання тільки часу. Але в те, що до тридцятого вересня двадцять п'ятого року всі українці на території Польщі, які заїхали до війни і після початку війни, зможуть легально перебувати на цій території, це сто відсотків. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякуємо всім нашим друзям та партнерам за допомогу.